Була дуже жорстока війна між Америкою і В'єтнамом. Поприходили хлопці з раненою психікою. Ранена психіка, яка, ну, дуже важко відновлювалася. І от одного фермера син прийшов уже з війни, той контужений. І настільки у нього була глибока психологічна травма, що він взагалі мовчав. Він їв, спав, спав, їв, все. На тому його всі функції закі. Тобто у нього не було ніяких емоцій. І рано не проснулись, сина нема. Син пропав, не можуть ніде знайти сина. Паніка, щось з собою зробив, щось не так. Вони забігають в конюшню, він там стоїть з конем і сміється. У нього дуже добра відкрита душа. Дуже мощна така енергетика сама по собі. Це суто на такому ментальному рівні. Далі, кінь. Температуру мають більше за нашу, 37,5, 38,5, уже, ребятка, 40 буває. І сама добродушие, така теплота і доброта, вона влияє так само на цих всіх людей, у кого є нервові стреси. Їдемо, так.
Стараємося хоча б два рази в місяць, коли приїжджають нові відвідувачі, то дати їм можливість пізнати спілкування з конями, прокататися на конях і взагалі знайомитися з нашою природою <laughs> і Карпатами. Бо коні от мають таку властивість, можливо, не кожен відчуває, але відчувати людину, зчитує ту душу людини. Деколи, знаєте, дивно, що багато хлопців, навіть військових, перший раз стають на коня. І це якось так дивовижно, вони навіть відчувають себе як маленькі діти, бо дехто є такий, що в дитинстві катався і собі не дозволяв вже в дорослому віці. І це якось повертає в ті моменти, де було спокійно, мирно, затишно.
Я військовослужбовець 36-ї бригади морської піхоти, перебував у місті Маріуполя під час бойових дій на заводі Ілліча, і в 22-му році, в квітні місяці, я потрапив в полон. В 25-му році нас тільки звільнили 19 квітня, і зараз проходжу реабілітацію вже третій місяць. Їжджу по всій країні. На даний момент я проходжу реабілітацію в центрі «Тепло крилатої душі». Дуже гарний центр, мені подобається. Зі мною також участвує моя дружина. Вона везде, де я, там і вона. Везде за мною їздить, підтримує. От, на першу чергу це от моя сім'я, це моя реабілітація.
Ні, ми вже 3 роки були окремо, все, стане.
Потрібно і фізично реабілітуватися, і психічно, морально. Тому що 3 роки в полоні – це дуже тяжко. Це дуже довгий час ти перебував і трішки потрібно і психічно, морально восстанавливатися. Думаю, на іпподромі спілкування з конями – це дуже добра реабілітація, тому що відчуваєш їх, вони відчувають тебе, і <clears throat> ти заспокоїшся і морально відпочиваєш.
Чому саме коні? Тому що вони люблять спокійних людей, вони ж нас відчувають, і поряд з ними треба заспокоюватись. І це дуже класно.
Ногами ти фіксуєш коня, не стискаєш його, а просто ногами ти тримаєшся. Твої м'язи тримають.